Технічний стан екскурсійних автобусів та наявність у водія відповідної документації перевіряє патрульна поліція області. Сьогодні перевірку проводять у Вінниці, одна з локацій – парковка Подільського зоопарку. Інспектор відділу безпеки дорожнього руху Олександр Стасюк перераховує, на що звертають увагу.
Під час перевезення організованої групи дітей водіїв мають бути відповідно до правил дорожнього руху з собою посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу. Також транспортний засіб має пройти обов'язковий технічний контроль з відповідними відмітками, мати страховий поліс, а також мати погоджену схему організації дорожнього руху, маршруту руху, погоджену з уповноваженим підрозділом патрульної поліції. Перевірялась залишкова висота малюнку протектора шин, чи нема на них пошкоджень, чи, наприклад, пошкодження, що оголюють корд. Також перевірялося, чи не пошкоджений диск колеса. Також перевірялась наявність або відсутність шпильок, кріплення болтів гаєк.
Доброго дня.
Відділ безпеки дорожнього руху, старший лейтенант поліції Гуслуша, будь ласка, документи.
Водій шкільного автобуса Микола каже, дітей до зоопарку привіз із Калинівського ліцею. Усі необхідні документи при ньому.
На перевезення, маршрут, наказ, посвідчення водія, страховка.
Приватний перевізник Віктор школярів на екскурсію, каже, привіз із Кіровоградщини.
Оглядається транспортний засіб, тим більше вибере.
Нерегулярними перевезеннями займається понад 20 років. Перед тим, як виїхати на рейс, автобус пройшов планове ТО.
Він в мене використовується тільки для нерегулярних перевезень. На рейсі він не їздить. Діти — це саме наше дорожче, саме, що у нас є. Я сам батько двох дітей. Так що стараємося, щоб все було в порядку. Автомобіль новий, Євро 5.
Вчителька початкових класів Анна Зубкова каже, дітей привезли з Вінницької 24-ї гімназії. У них по завершенні навчального року розпочався пришкільний табір. Це їхня перша екскурсія. Далі планують по області. Тож, говорить, важливо, щоб подорожі були безпечними.
В першу чергу це безпека дітей. І ми не можемо ризикувати ніяким чином, якось, знаєте, діток вести, не знаючи з ким і в якому стані перебувають автобуси.
Далі патрульні перевіряють перевізників на майданчику для паркування, що у центральному парку. Тут фіксують перше порушення. За словами інспектора Олександра Стасюка, у водія з Кропивницького немає схеми маршруту.
Під час перевірки документів було виявлено той факт, що відсутня схема перевезення організованої групи дітей. Повідомляю, що відносно вас буде винесено постанову за статтею 121 частиною 10 та винесено штраф у розмірі 510 гривень.
Чоловіку виписують постанову.
Є 10-денний термін для оскарження його в судовому порядку і 15 днів для його сплати. Якщо не ті, не інші дії вами будуть не виконані, в порядку статті 307 та 308 Кодексу України про адміністративне правопорушення даний матеріал буде направлено в Державну виконавчу службу для примусового стягнення у вас вже подвійної суми штрафу, тобі ж 1020 гривень.
І доберемося додому, а потім будемо рішати.
Технічний контроль екскурсійних автобусів проводять регулярно, каже інспектор відділу безпеки дорожнього руху Олександр Стасюк. Минулого місяця на водіїв екскурсійних автобусів патрульні склали 85 адмінпротоколів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.